Доброго дня, друзі. На дворі майже мінус 20, а ще кілька годин тому вночі було мінус 25. Не дуже хотілося знущатися з генератора, заводити його в таку погоду, але світла немає, діватись нікуди. Будемо пробувати. Ну от якось так.
Без навантаження напруга приблизно 240 вольт, частота 51 Гц. Дамо трохи навантаження на генератор. При навантаженні близько пів кіловата ні напруга, ні частота практично не змінюються. Додаємо ще навантаження.
Навантаження 850 Вт. Напруга 237 вольт, частота 50 Гц. І ще трошки додамо навантаження. Навантаження 1 кВт, напруга 235 вольт, частота 50 Гц. Ну і от практично при 1200 Вт навантаження напруга у нас просіла до 227 вольт і частота починає просідати до 49 Гц. Цей генератор має заявлену потужність при роботі на бензині 2,2 кВт. При роботі на газу я ніколи його намагаюся більше, ніж на 1,5 кВт не навантажувати. При цьому частота ніколи не виходить за межі 49-52 Гц. Напруга 220, 248, 49 вольт.
Як бачите, показники не те що прийнятні, а взагалі близькі до ідеалу. При таких значеннях і частоти, і напруги абсолютно вся техніка, холодильники, газові котли, телевізори, освітлення, різні зарядні пристрої працює без жодних проблем. До речі, усі генератори мають чисту синусоїду. Ніякого меандра в генераторах немає і близько, що б там не казали продавці інверторних генераторів. І от тут ми підходимо до другого питання. Якщо всю домашню техніку можна без проблем заживлювати від звичайних, простих і дешевих бензогенераторів, то кому і навіщо взагалі потрібно купувати дорогі і дуже проблемні у випадку ремонту інверторні? У мене є і інверторний генератор. Купували ми і його, і цей звичайний генератор практично одночасно, і зі свого майже трирічного досвіду користування обома цими генераторами я можу впевнено сказати, що купувати інверторний генератор є сенс лише в тому випадку, якщо або вам потрібно його постійно переносити з місця на місце, бо інверторний генератор дійсно приблизно у 1,5 рази легший за звичайний такої ж потужності. Або другий випадок – це якщо ви живете в багатоквартирному будинку і вирішили поставити генератор на балконі, тому що інверторний генератор дійсно тихіший від звичайного. Але це теж стосується не всіх інверторних генераторів, а лише тих, які мають екорежим. Ну, а рішення ж купувати інверторний генератор без екорежиму взагалі не має ніякого логічного пояснення. Тобто, купувати інверторний генератор, переплачуючи майже удвічі і ризикуючи попасти на дуже проблемний і дорогий ремонт, має якийсь сенс лише якщо для вас дуже принципове значення має вага і гучність роботи генератора. У всіх інших випадках придбання інверторного генератора є абсолютно невиправданим. Ну, звичайно, це моя думка. Якщо хтось з нею не згоден, буду радий почути аргументовані заперечення. Підписуйтесь на канал. Усім здоров'я і мирного неба. На все добре.